Вітаю вас, мої глядачі! Новий день, нові енергії. Що очікувати нам недільного дня дев'ятнадцятого січня? І це карта Немезида. Це день, коли ви будете спостерігати за наслідками своїх минулих дій або ситуацій. Немезида приносить як покарання, так і відпущення. Тому сьогоднішній день може відзначатися важливими рішеннями або наслідками та вчинками. Важливо оберігати чесність і справедливість у відносинах, адже тільки так ви зможете відновити гармонію. Карта Немезида вказує на потребу у відновленні балансу у здоров'ї. Можливо, сьогодні ви згадаєте про важливість правильного способу життя та фізичних навантажень. Погане ставлення до здоров'я у минулому може дати про себе знати сьогодні, тому варто звернути увагу на симптоми і дії, які могли призвести до недугів. Бажаю вам гарного дня! Бережіть себе!